Я вітаю вашу церкву, брати і сестри. Не так давно був у вас, і були якісь процеси там, це теж щось вперше було, да? І зараз знов щось вперше. І я не знаю, коли я буду наступний раз, що там буде знову вперше. От. Але, друзі, мене завжди останній час, я не знаю, пару років, мабуть, мої проповіді все, знаєте, от як не кидай мене, а воно все рівно в один бік буде направлено. І цей бік – це благовістя. І от як одного брата казали, каже, слухай, каже, ти на похоронах, сьогодні не проповідуй про хрещення Святим Духом, сьогодні зовсім інше. Він каже, да, я знаю. І він почав проповідати, і там десь посередині, але Бог хрестить Духом Святим, і все одно його повело. Я буду старатися, брати і сестри. Отож, будуйте на любові. Це сьогодні те слово, котре я хочу сказати усім. І місце Писання таке гарне, мені подобається це місце Писання, перше послання до Коринтян, 16 розділ, 14 вірш, говориться такі слова. Хай з любов'ю все робиться у вас. Здається, істина проста. І навіть, друзі, якщо вся ідея християнства, вона крутиться на благовісті, на тому, що щоб люди навертались до Господа, то всі ці ідеї крутяться на одній основі. І ця основа є любов. Мабуть, не випадково у вас церква названа Агапе. Це поглиблена любов. Це любов безумовна, жертовна, самовіддана. Це щось подібно до того, як Бог нас полюбив. А тепер поставте себе на місце Христа. Любіть людей так, як Він полюбив нас. Да? А цікаво, а як Він нас полюбив? А без умов. А як Він нас любив? А з тараканами, з проблемами. Ми такі кострюбаті, такі нерівні, такі з осколками, такими їжачки такі. І ось таких Бог полюбив. Вітаю вас, брати і сестри. Це неймовірно. Ось таких Бог полюбив. І ось брат Віктор, брат Сергій, особливо Таня, Марина.
Я всі ці процеси вже проходжу, брати і сестри, проходив і проходжу. І коли дещо я не помічаю, дружина то помічає. І коли після зібрання я приходжу і думаю, все, алілуя, то не все, алілуя. І то не все алілуя, я послухав, дійсно, не алілуя. Що там було? То. І думаю, Господи. І я, брати і сестри, зрозумів, якщо не вміти покривати любов'ю всі недоліки, брати і сестри, діла не буде. Тому я вам у цім запливі бажаю не потонути. Я бажаю вам, щоб ви любили церкву. Не таких класненьких лише. Ну, є такі класненькі в церкві. От щоб він, от Мартин, да. Ну, от класненькі такі. А є такі, знає, де не доторкнися, його болить. Що не скажи, не так сказав. Що не погляд, не так подивився. Боже, я думаю, ну чому такі в церкві є люди? Тому що Бог заплатив і за них. Розумієте, брати і сестри? Тому що в церкві є різні люди. І вони такі мають бути, в цьому і є красота церкви, брати і сестри. Як казав один пастир, там, де переважна більшість, це є представники репцентру. Він каже, це наш народ. Він каже, алкоголіки, наркоманчики, люблю вас. Я так думаю, що він говорить? От все, це мій народ, він каже. Любіть людей, вам легше буде служити. Любіть людей тоді, коли вони не зовсім так поступають, як би хотілося. Але і проти Христа люди поступали, навіть найближчі люди поступали. Не дуже. Церква. Любіть своїх служителів. Вони так само потребують цієї любові. Церква це не є, служителя це не є об'єкт кидання у них всього, чого попало. Я не за те, щоб робити культ пастиря, знаєте, о, пастир, о. Ми були тепер в одній країні, там завжди так. Мені то воно, думаю, ну що це, якось воно, ну, ти що, там до пастиря не сильно і заговориш. От. Я думаю, що ви не такі будете, да? От. Але любіть своїх служителів.
Я пам'ятаю, до нас в церкву Еммануїл прийшла ціла група людей, такі, знаєте, поранені. Вони прийшли з одної общини, яка пережила непрості часи, але у них було навчено дуже сильно повага до пастиря. Наші якось так вони не помічали нас ніколи, а ці, що неділя, якусь шоколадку принесуть. Що пастир, хай Господь, ми потім їх відучили, бо ми не можемо так. От. То якихось 100 гривень сунуть в руку. Я думаю, та не треба мені ваших 100 гривень. Думаю, що я буду ще від вас залежати за ці 100 гривень, на що воно мені треба? Знаєте, але усього тако, знаєте, перевертаю в голові і думаю, та вже ладно візьму, щоб, ну, добре. Але вони були так навчені. Брати і сестри, знаєте, що я вам скажу? Звичне діло, коли пастир кличе в кафешку, я хочу з тобою поговорити, і ти думаєш, ну пастир, мабуть, і має угостити. І пастир угощає, і платить, а потім десь треба якісь шашлики, і пастир теж зробить, а коли треба, і все, все, все. І отак. А давайте деколи пробуйте навпаки. Пастир, хочу вас пригостити сьогодні з дружиною. З дружиною. Любіть своїх служителів. Найбільше ви будете проявляти любов, якщо ви будете не тільки кавою їх пригощати, а втайні молитися за них. Там, коли ніхто не бачить. Тоді, коли ніхто не може оцінити ваші поступки, а ти в закриті двері закрив за собою і молишся, і ревно, і просиш Бога. Боже, благослови наших служителів. Пам'ятаєте отой вірш, що я на початку написав? Хай все у вас робиться як? З любов'ю. Навчіться любити з любов'ю, робити з любов'ю. Одне ще місце Писання є, це Євреїв, 13 розділ, перший вірш. Братолюбство нехай перебуває між вами. Брати, комітет, рада, я вас прошу, хай буде між вами братолюбство. Хай не буде отої якоїсь гнилої конкуренції, підсвітити там, де є недоліки, скрити там, де є достатки, зробити якось так, знаєте, не по-божому. Братолюбство нехай буде між вами. Випереджайте один одного в чому? В пошані, в любові, випереджуючи один одного. І робити це не лицемірно, а по-божому. І от коли, брати і сестри, такий дух сіється, от я думаю собі, ви назвали церкву Агапе. Мабуть, я не буду зараз вникати всі подробиці, як це вам прийшло, ця думка, ну воно завжди є якось пророче, знаєте. І я мрію про те, щоб оцей дух Агапе, він був над вами.
Щоб оця безкорислива любов, вона панувала. Ми назвали церкву Еммануїл. Знаєте, з нами Бог, давай вперед і пішли. Оце це ми. От ми такі, да. Ми би, давай щось рухати туди-сюди. Це Еммануїл. Ви теж будете рухати, але з любов'ю хай буде все у вас. Брати і сестри, все будується на любові. Благовістя без любові, знаєте, що це є? Це є хрестові походи. А благовістя з любов'ю – це спасення душі. Хай все у вас робиться з любов'ю, брати і сестри. Ще одне, на що мусю звернути увагу і завершую. Прощайте з любов'ю. Ми всі так багато нуждаємося в прощенні. Ми такі недосконалі, брати і сестри. Ми так недосконалі, деколи вискажемось. Я не знаю, у мене, мабуть, повишена ця, як її, увага до цього всього. От чую, хтось щось говорить, думаю, от тут вже можу, то що ж, вже от, ну, опасна зона, тут червоні лінії, на що він так сказав? Весь час у мене оцей барометр працює, я думаю, ні, ні, тут не треба так говорити, тут треба трошечки по-інакшому тон подати, на що він так говорить? І я думаю, Боже, в такому недосконалому світі ми живемо. Як багато треба нам навчитися прощати, брати і сестри. Прощайте один одному так, як ви своїм дітям прощаєте. По 360 разів на день. Вони постійно в якихось недосконалостях, вони не розуміють життя так, як розумієте ви. І вам треба з ними ужитися. І ви не маєте варіантів, бо це є ваші діти. І ви прощаєте. І з любов'ю, дивлячись на них, ви думаєте, нічого, виросте, нічого, направиться. Отак один до одного, брати і сестри. Любов всього сподівається, вірить у все. І коли оця основа, фундамент крепкий, я сам будівельник, я знаю, що таке класний прорахований фундамент. Коли тріщина не піде, коли все зв'язано, коли, знаєте, моноліт. Нехай церква Агапи буде оцим монолітом. У нас зараз буде молитва. Я би так хотів, брати і сестри, щоб ми навчилися прощати з любов'ю. Христос дивиться на Петра. Петро зрікся.
Покличте Петра, по-особливому Господь про нього сказав. Я вас чекаю в Галілеї, я вас там випереджую, покличте і Петра. А там на Генісарецькому озері ота драматична розмова його. Петре, ти мене любиш? Так, Господи. Паси вівці мої. Петре, ти любиш мене? Так, Господи, люблю тебе. Кохаю тебе. Паси ягнята мої. І третій раз запитав Христос Петра, засмутився Петро. І знаєте, що він сказав? Ти все знаєш. І ти знаєш, Господи, що люблю тебе. Брати і сестри, так чудово би було, якби ми навчилися казати, от коли ми маємо якесь непорозуміння один з одним, а ми молимося до Бога і каже: Господи, ти знаєш, що я його люблю. От ти знаєш, що я отого кострубатого Василя люблю. Вибачте, Василі. Ти знаєш, Господи, що скільки він мені болі приніс, але ти знаєш, що я його люблю. От з нас буде толк, брати і сестри, в такому разі. Давайте піднімемось.